Як летів шеремет, та й упав в очерет, скрізь вода та й леліє, на долині роса впала, на вулиці челядь грала, у Купала, вигріло сонечко на Івана. А я на Івана ягід нарвала, а я на Петра пирогів напекла, у Купала, вигріло сонечко на Івана. А в перше віконце Олічка, як сонце, а я на Івана ягід нарвала, а я на Петра пирогів напекла, у Купала, вигріло сонечко на Івана. А в друге віконце Тетяночка сонце, а я на Івана ягід нарвала, а я на Петра пирогів напекла, у Купала, вигріло сонечко на Івана. А в третє віконце Галочка, як сонце, а я на Івана ягід нарвала, а я на Петра пирогів напекла, у Купала, вигріло сонечко на Івана. Четверте віконце Валічка, як сонце, а я на Івана ягід нарвала, а я на Петра пирогів напекла, у Купала, вигріло сонечко на Івана. А в наше віконце завжди світить сонце, а ми на Івана ягід нарвемо, а ми усіх ворогів проженемо. У Купала, вигріло сонечко на Івана. Ми переможемо неодмінно. Слава Україні! Слава нашим героям!